Пропоную приготувати такий салат з сухариками і з квасолею. Спочатку я зроблю сухарики. Взяла декілька шматочків чорного хліба і один білий. Зараз просто поріжу на такі кубики невеликі і підсушу на пательні. На повільному вогні, олії не буду додавати, солі теж, інших приправ теж. Звичайно, можна купити готові сухарики, але такі в домашніх умовах вони набагато корисніші. Поки готуються сухарики, приступаємо до квасолі. Ця квасоля вже зварена, я її замочила на ніч у воді. Для такої білої квасолі зазвичай вистачає 40 хвилин у мультиварці, щоб її зварити. На плиті можна варити. Також сир твердий треба потерти на крупній терці. Сир можна брати не дуже дорогий, тому що це для салату. Так, з'єднуємо сир з квасолею. Так. Ну, ці всі інгредієнти, вони так, на око, там по грамах немає. І для цього салату потрібен часнок. Десь візьму 6-7 зубчиків часноку. Почистити і видавити на чесникодавці. Додаємо часнок. Також додам трохи солі і трохи чорного меленого перцю. І змащувати цей салат я буду сметаною. Можна взяти майонез, буде набагато калорійніше, але, можливо, навіть смачніше. Це все просто змішуємо і залишилися ще сухарики. Сухарики я рекомендую додавати перед тим, як їсти, як подавати на стіл, тому що з них зробиться каша і вони будуть, несмачні, треба, щоб вони хрустіли. От я думаю, цей салат заслуговує уваги. Рекомендую вам його попробувати.